Добрий ранок. Сьогодні у нас 31 жовтня. Починаємо нове відео. Кіт прийшов. Я іще купила собі дві хризантемки. Але я їх взяла тільки дві, тому що зроблю їх як маточні. Ну, якщо вони виживуть, звісно. Хочу їх пересадити, але не знаю. Вони щось такі мершавенькі, чи їх прямо в горщику садити, чи вони ще приймуться. Не знаю. Тому зараз подумаю, скоріш за все, що я горщики витягну і посажу їх так. Корінь дуже не трогатиму, але хочу чого глянути, тому що якщо там поселилися хробаки, то потрібно їх витягувати. У нас сьогодні ось як прохладно. Донечку одвезли в садочок. Сьогодні крайній день. Завтра їдемо до педіатра, бо вона вже давненько підкашлює. Є підозра на аденоїди, тому нам випишуть направлення до лора. От, і ще в неї ячмінець вискочив. Він ніби проходить, я капаю тобрадексом. От, і дасть Бог, все буде добре. От такі справи, так що зараз буду садити. Отакенькі дві булочки я взяла. Ця трошки більша, але бачите, вона на одній ножці, в неї там немає ні відростків, нічого. Можливо, вона тільки пересаджена була. От, трошки в машині поламалися, ну нічого. Весною потім їх розсадимо. І одна отака бордова, дивіться, які цвіточки маленькі. От, і всередині жовта така серединка. Цей був дешевший, вони, бачите, вже тут трошки поломані, трошки цей. Ну нічого. Головне, щоб корішки прижилися і все буде добре. Ці мої нарешті порозпускалися кульки, ця відійшла після дощу, а ця якось трошки лягла полубоком. Ну нічого, вони і так. Це в мене вже двохрічні кущі, а оце ж я посадила цьогорічний. Ой, фокус кудись дівся. І біленькі манюсики, ну вони ще зовсім малесенькі. Це що, собака поламав чи що? От зараза така, га? Ну це не собаки і коти, а паразити. Ладно, я все одно горшочок зроблю із нього одросточок. Ну і ось так приблизно я їх посадила. Це будуть у мене маточники. Якщо вони приймуться, то коріннячко, в принципі, хороше, але я все одно трошки порозковиряла, щоб подивитися, чи немає там хробака. Ці всі в мене мої оброблені від хробака. І на весну також я оброблю гарний препарат, називається, як же воно, Твікс. От, він дуже вонючий, але в нього великий срок очікування, більше 40 днів. Тому на полуницю там чи на ще щось розраховуйте. От, і <clears throat> із них мають із корінця піти Такі маленькі відростки, бачите, вона вже трошки як відцвітається. От. І для того, щоб у вас був пишний кущ, потрібно тільки один, як сказати, одне маленьке коріннячко, це буде у вас один пишний кущ. Якщо ви їх не будете розсаджувати, і там буде у вас багато цих пістолетів, то у вас кущ буде розвалюватися, не витримувати навантаження, буде багато квітів і вони будуть лягати. Так що ще плюс в мою колекцію отакі червоненькі. Ці також рожеві, але тут вони більш низькорослі і у них трішки більша квіточка. На цих жовтих така гостренька. І те, що я вам в минулих відео казала, що коли буде перший приморозок, вони будуть трішки змінювати колір. Бачите, із білої вона стала з такою розовинкою, як іржа така з'явилась чи що. От, оці у мене це <clears throat> я брала в бабушки. От бачите, оце для того, щоб був гарний кущ, оце отаку одну штучку треба садити, тоді буде гарний кущ. А якщо ви посадите отак багато, отак вони будуть, то тоді кущ у вас буде розвалюватися. Але це у мене так ростуть, тому що тут її з'їв хробак і вона пустила молоднячок, то я їх так не буду загрібати, листячком прикрию і все. А ось ці жовті вже також уже був трошки приморозочок, ну тут більше видно, бачите, в них такі стають як помаранчеві краї. Також дуже цікава квіточка, ось бачите, такі вони, як багряні становляться. Так, <clears throat> працювали. Хризантемова маньячка. <laughs> Чоловік каже, понагрібала. Ну, дуже я люблю, мені така квітка. Влітку воно все жарко, все воно таке, все зелене, все багато. А от ці, коли осінь, дивіться, яке сонечко гарне. Коли осінь і вже практично немає нічого, а вони радують, радують око. Ще б я хотіла такі здорові помпоновидні, але вони, напевно, в теплицях тільки ростуть. Ех, ну нічого.
А ми йдемо по гриби.
Да?
Да.
Зараз люди, які не вміють збирати гриби, їдуть по гриби. Так, ми вже приїхали на локацію. Не скільки назбирати грибів, а скільки просто полазить, показати донечки, що це таке. У нас папа родословний грибник. От, я ніколи нічого не збирала, взагалі навіть не шарю,
А це я отакі.
які гриби. Так що побажайте нам успіху, кажуть, новачкам везе. Будемо зараз іти, лісовичок нам буде підказувати, де грибочки.
Це багато.
Шукаю знаходок тільки щось отаке. Не знаю, що це таке. Ну, щось таке. Ціла поляна якихось жовтих. А ну, хто знає, напишіть, що це таке за жовті. Може, це перестарівші якісь маслюки. Та не тапчай, не тапчай, хай ростуть тут. Так, ну перший вже є. Все, вечеря буде вже запахом грибів.
Ой.
Прохладненько сьогодні, да?
На по такому.
Не дуже вони так.
Вони, да, вони ото більше.
Який мухомор здоровий. Хоч. Так, ну що, ми гуляємо, що я вам скажу. Гриби видно, що позрізали. От, багатенько. Ми поки що знайшли один білий і один маслюк. От, і людей в лісі дуже багато. Ми приїхали так недалеко від дороги, тому <laughs> надії знайти багато грибів тануть з кожним разом. Ну, але нічого, нам більше донька в захваті просто ходить, собирає, там все б'є в ці <laughs> мухомори. Так що, я думаю, ефект буде достигнутий тим, що ми просто погуляємо. Ну, так як ще не спеціалісти, то побачить дуже нелегко. Ну, я зву чоловіка, якщо щось знайду, то йому показую. Грибники, назбирали грибів?
Да.
Да. Ну, зато нагулялися, да? Я вся червона. Така погода на вулиці вітряно, холодно, а гулять жарко. Да? Все, їдемо їсти три гриба. <laughs> Усім привітики! Починаємо сьогодні новий день. Сьогодні в нас яке число? 3 листопада, да?
Там любить.
Ага, дуже. В общем, їздили донечки здавати кров на аналіз. В неї є кашель.
Це була чорна кров.
Да, чорна кров із вени. Є кашель, який нічим не підкріплений, просто кашель такий. <coughs> Хочемо визначити, откуда в нього ростуть ноги. Да? От, взяли кров, дали їй, ну, і кульки, і розмальовки, і грамоту.
А ми
І ми їмо пиріжок, да? От, зараз уже все зробили. Їдемо додому. Строк очікування один день. Потім на середу у нас педіатр. І будемо дивитися вже результати і думати, як двигатися далі. На даний момент, ага, соплі трошки. Ну, в общем, як завжди. Тільки дали опалення і ми трошки прихворіли. В четвер у мене стоматолог. От, хочу чистку і там трошки пломби, напевно, зробити. Такий план на тиждень, на сьогодні понеділок. От такі справи. Трошки наводимо порядки.
Оце я так работаю.
Угу.
Я так загрібаю на кубку.
Сьогодні на ніч передають сильний дощ.
Да.
Хочемо нагребти зараз у мішки.
І передаю зима.
Ну, зима пізніше буде, нагребти у мішки. Ми зазвичай листям утепляємо станцію водонасосну, водонапорну. Ну, ви поняли, в общем. То цей, щоб положити мішки сухенькі, нагребемо зараз те, що мокре, я зберу на мусорку виставимо, а те, що сухеньке, зараз підберемо. Тут не догрібатимемо до біла, тому що ще є тут, і ще слива не опала. От, і ще абрикоса летить. Ну, а так, в общем, за хатою вже більш-менш попідгрібала. Воно мішочок стоїть тут чистенько, а тут зараз продовжимо.